В Україні сьогодні відзначають День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Вони робили їх членами своїх родин, шукали нові документи, давали тимчасовий притулок. Ізраїль надав кільком тисячам українців почесні звання «Праведник народів світу». Їхні імена та фотографії є на стіні пошани Ізраїльського національного меморіалу Яд Вашем в Єрусалимі. Про українських праведників світу і про їхню місію розпитаємо зараз у авторки документальної публіцистичного серіалу «Праведники світу» Марини Дубровіної. Пані Марино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас теж, дуже приємно.
Пані Марина, власне, майже 2700 людей були визнані в Україні праведниками світу. Чи багато з них зараз ще живі?
Ви знаєте, ні, не багато, але є їх діти, є їх родичі, яким вони залишили про цю пам'ять жорстоку і страшну свої спогади. І взагалі про, я би сказала, що це подвиги. Але люди так не зізнавалися в цьому, розумієте, для них було це нормальне життя. І це була річ, яка була буденною для людей. Ну і зараз теж в нас є приклади і тих, хто може рятувати, і тих, хто не зможе з собою нічого подіяти, і буде страх перевищує цього рятування. До речі, я хочу сказати, що, наприклад, Грузія взагалі не має праведників світу, дуже їх мало, тому що в самій Грузії до євреїв відносились завжди з повагою, з пошаною. І в них, не тільки тому, що Німеччина не дійшла до Грузії, а й тому, що вони дуже берегли своїх євреїв. А просто в Україні їх було багато, і на наших теренах, і взагалі-то тому Україну, знаєте, як для України, до України є таке прискіпливе відношення. Тому ми хотіли в цьому серіалі показати, наприклад, що стереотипи, їх треба розбивати. Тому що всі казали, що українці завжди були поліцаями. Це неправда, це не так. І про це ми кажемо в нашому серіалі. І тому дуже важливо казати про рятівників. І я дуже рада, що сьогодні такий день пам'ятний, тому що ми одним із перших, так сталося, що ми одні з перших почали робити кіно про праведників. І це вийшов цілий серіал, не закінчений, але все ж таки. І після цього ми, я думаю, що це не тільки наша заслуга, і до цього ще були люди, які шанували пам'ять. І Їх діти, їх онуки. І взагалі-то співробітники Бабиного Яру теж в Україні, в Києві дуже багато зробили. Ну і інститут Яд Вашем, державний інститут ізраїльський, який взагалі-то став відмічати праведників досить давно, але в той час у нас з Ізраїлем не було дипломатичних відносин. Вони є, їх дуже мало. Знаєте, за цей час, за час війни, я думаю, що вони пішли, тому що це люди за 90 років.
А розкажіть нам детальніше, от як вшановують, чи взагалі чи вшановують в Україні праведників світу належним чином? Адже один з таких способів – це, наприклад, назвати вулицю на їхню честь. Такі вже є вулиці і в Одесі, і в Дніпрі. Чи будуть ще, як ви вважаєте?
Ви знаєте, я не можу це сказати, тому що це взагалі-то справа влади. Я вважаю, що так, треба цих людей, взагалі дуже мало залишилось, <laughs> але іми опікуються єврейські організації різні, і ми про це вже знаємо. І навіть в Україні цей день з'явився, це дуже важливо. І я думаю, що да, так треба. Треба, щоб ми знали своїх героїв, а ці люди герої. Тому що реально вони ризикували життям і своїх родин, і своїм. І ви знаєте, вони так пов'язані між собою, українці і євреї, як виявилось, так що з часів Київської Русі, що це нормально, і я вважаю, що назвати ім'ям достойної людини – це нормальна і дуже добра справа. Да, я бачила, що в Дніпрі і в Одесі, ну, будемо очікувати, може, в Києві теж буде такий привід.
Пані Марина, агресія Росії проти України, особливо повномасштабне вторгнення, пробудила в українцях інтерес до пізнання власної історії, давньої, і складної, і часто контроверсійної. Як говорити от про нашу українську історію? Як її можна осмислювати і як її треба осмислювати?
А ви знаєте, мені здається, що треба говорити про це, і треба говорити про все, і про ті недоліки, які були, і про ті страшні злочини, які були на теренах нашої країни. Це ж наша країна, це наша історія, це дуже важливо знати. Знаєте, я була здивована, коли ми одну серію показували кожного року, в Гьоте-інституції проходять семінари, і один з таких був семінарів, там викладались способи, як ви сказали, да, як навчити людину історії, да, як її інтерес якось пробудити. І ми були здивовані, бо ми принесли з собою декілька дисків з фільмами, і ми були здивовані, що діти із Закарпаття, там були вчителі з Закарпаття і викладачі вишів, Вони з дуже серйозним зацікавленістю, серйозно дивились.
Пані Марина, на жаль, ми дуже обмежені в часі.
Так.
Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Ага.
Гарного вам дня. Нагадаю, це була Марина Дубровіна, авторка і режисер, постановник документального публіцистичного серіалу "Праведники світу".